Виконати свій божественний план. Три вогняних пелюстки у нашому серці. Енергія відображення божественної свідомості. Завбільшки у півтора міліметра. Мене звати Луча Сазар. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, хто нас підтримує. Три вогняних пелюстки сили, мудрості і любові у нашому серці здатні змінити життя на краще. Три вогняних пелюстки, символізуючи Отця, Сина і Святого Духа, або іншими словами, трипелюсткове полум'я, яке є нашою персональною іскрою Божою. Трипелюсткове блакитно-рожево-жовте полум'я – це Бог в мініатюрі завбільшки у півтора міліметра у нашому серці. Наша власна божественна іскра – те саме універсальне світло, яке горіло в серцях святих адептів, владик і всіх містиків Сходу і Заходу. Єдина відмінність їхнього полум'я та нашого – врівноваженість, світло, розмір, інтенсивність. Підсилюючи цей божественний зв'язок та полум'я у власному серці, можна знайти досконалу рівновагу і жити в матеріальному світі повноцінним духовним життям. Добре розвинені в серці якості любові, мудрості та сили допомагають упоратися з будь-якими труднощами. Саме так Божественна Небесна Трійця знаходить втілення у світі матеріальної форми, а енергії Отця – блакитна пелюстка, Сина – жовта і Святого Духа – рожева у нашому серці. Трипелюсткове полум'я, відповідаючи також трійці тіла, розуму і душі, забезпечує нас різними якостями. У трипелюстковому полум'ї Бог запечатав частину себе. Синя пелюстка – його воля, рожева – любов, жовта – мудрість. Вибираючи жити у гармонії з власною божественною іскрою і з власним трипелюстковим полум'ям, ми вибираємо жити із світлом і у світлі. Трипелюсткове полум'я життя – це вогняна іскра із серця Творця. Усвідомте це. Творець недалекий і недосяжний. Він живе в нас, у нашому серці. Вознесена Елізабет Профет говорила, що якщо людина зазнає невдач у своєму просуванні, це завжди відбувається через порушення рівноваги трипелюсткового полум'я життя.
Енергія Святої Трійці, Отця, Сина та Святого Духа, тіла, розуму та душі, любові, мудрості та сили – відображення Божественної свідомості в нас. Єднайтеся із власною іскрою Божою через Я є присутність, через святе Я Христа в собі. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Запрошую також на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах ви навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Пам'ятайте також ставити вподобайки. Дарую вам у користування опрацьовану мною молитву «Я підіймаю чашу до Тебе». Ця молитва надана нам вознесенними Марком та Елізабет Профет. Вона допомагає розкрити у собі найкращі якості. Улюблена могутня переможна присутність Бога Я є в мені, моє улюблене святе Я Христа і святі Я Христа всього людства, улюблена Марія, улюблені Архангели Чамуїл і Любов, улюблений Ісус Христос, елементальне життя, вогонь, повітря, вода і земля. Я смиренно призиваю помножити в моїй істоті і світі ваші якості божественної любові, мудрості, сили і свободи, співчуття, терпимість, прощення, витримку, терпіння, доброзичливість, єдність, братерство, такт, дипломатичність, вихованість, красу, досконалість і самовладання. Я прошу навчити мене збільшувати благо в моїх ближніх, допомагаючи кожному виконати свій божественний план, вивільнити і розвинути мої особисті здібності і сили, щоб гармонізувати, возвисити, очистити і удосконалити світ моїх почуттів і світ почуттів моїх ближніх. Так стати незмінно втіхою, полюбити все живе. Я велю, я приймаю і я є повний вилив і прояв вашої любові і життя, улюблені великі. Використовуйте мій життєвий потік, щоб спрямувати свої благословіння усьому живому на землі і возвеличити Господа, щоб всі могли побачити і пізнати, що негаснуче світло Боже – це трипелюсткове полум'я, яке б'ється у наших серцях.